Всім привіт, друзі! Це гайд на аномалію Бульбу. Ось вона знаходиться в малій зоні, аномальна ділянка. Основна механіка цієї бульби в тому, що вона всмокчує в себе все, що навколо, а потім відсмокчує. І під час того, як воно всмокчує, воно наносить damage. І посередині цієї зони є артефакт, який нам треба з вами забрати. Проходимо. Забув сказати, що коли воно всмокчує, воно наносить урон. Шкоду. І треба як можна менше отримати шкоди. Моя рекомендація по проходженню. Обов'язково після кожної пробіжки треба зберігатись. Тому що я вмер уже, мабуть, раз 20. І якщо б я з самого початку зберігався, можливо, мені треба було... Можливо, я б тоді вмер би менше. Ось зараз я завантажився і біжу. Не пощастило. <laughs> Завантажую знову. Так, і тут останній рівок іде в мене. За цією машиною лежить артефакт. І треба повернутися одразу, заховатись, щоб не отримати damage. Я зберігся. Артефакт. Ми забрали один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Дитячий м'ячик. Цей і перебіжками тікаємо звідси.
Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую, дякую.